Особое внимание уделяется пророчеству Ванги.
Слава Україні!
А я не хочу.
Это большая ошибка.
Анализировать бесполезно. Ничем хорошим это не заканчивается.
Предсказание Ванги звучит так.
Это их когда-нибудь погубит просто.
Привіт! Це ступор пропаганди на Матевосян News. На Росії встановили пам'ятник солдату НАТО. Пропагандист Мардан каже, що не хоче мобілізуватися і жити по талонах. Дімка Медведєв сп'яну розсекретив справжні причини С В О. А чоловік Боброїдки придумав нові пророцтва Ванги. Додивіться обов'язково до кінця, буде змістовно та весело. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на мій канал, щоб бачити мене частіше. А ми починаємо. Запасний президент Ерефії, член спілки трезвенників, покровитель спиртзаводів Росії матушки під час чергового інтерв'ю розсекретив справжні причини так званого С В О. І ні, це не Дамбілі Бамбас, це не мальчики в трусиках і навіть не денацифікація. Справа виявляється у тому, що Запад не дав гарантій безпеки Ерефії.
Если бы западным странам и прежде всего Соединенным Штатам достало гибкости и ума а, заключить с Россией договоры о безопасности, никакой специальной военной операции бы не было. Но они привыкли всех ломать через колено. Они исходят из принципа, принципа исключительности интересов Соединенных Штатов Америки. Это большая ошибка. Знаете, я так скажу, это их когда-нибудь погубит просто.
Дімка, розкрию таємницю. Гарантій вам не надали з двох причин. По-перше, ви нафіг нікому не потрібні, щоб на вас нападати, і тому ніхто і не гарантує якусь там безпеку. А по-друге, підписувати з вами будь-які безпекові угоди безглуздо, тому що ви постійно порушуєте будь-які угоди. Загалом всім відомо, що Рашка – це країна навпаки, і там будь-який epic fail подається так, начебто, ну так і було задумано. Наприклад, в Ульянівській області встановили пам'ятник ветеранам бойових дій, але жителі села помітили, що солдат якось вдягнений, та й у нього зброя гвинтівки, як у американських солдатів М шістнадцять та М чотири. Виправдовуватися довелося зет-патріоту Данилу Ібєтову, який, власне, і відкрив цей монумент. Мовляв, трофейна зброя, така як М шістнадцять і М чотири, використовувалася, наприклад, при взятті Бахмута, тому вона і була обрана для монумента. Ну, конечно. А солдат Третього рейху на плакатах дев'ятого травня «Спасибо деду за победу» або на центральному каналі російського телебачення під час концерту до Дня Побєди Бонні і Клайд, які мали б символізувати діда бабів, що воювали, це теж така глибока задумка. Пропагандист дав інтерв'ю пропагандисту.
Погодьтеся, це не та ситуація, в якій можуть виникнути якісь суперечки або якісь відхилення від традиційної російської пропагандистської методички. Але ні, пропагандист Мардан раптом заявив, що він не збирається мобілізуватися, вдягати Шанель та жити по талонах.
На западных границах идет война. И она будет идти там, в тех или иных формах, как мне кажется, долго. А потом начнется где-то в другом месте. Очень может быть, с большой вероятностью. Но это тоже не должно становиться причиной, значит, всем надеть шинель. Тем более, что вообще-то все те, кто, значит, в своем публицистическом задоре требуют сплотиться и мобилизоваться, в глубине души надеются, что у них будет усиленный паёк и доступ в закрытые рестораны ведомственные. Вот как они себе представляют вот эту вот жизнь построже, а никак не по-другому. А я не хочу ни в шинели ходить, ни карточек я не хочу. Ничем хорошим это не заканчивается.
Ну, звісно, а якщо на своїх так званих ефірах постійно кричати про нацистофашистів, то, можливо, і талонів перепаде трохи більше, ніж звичайній біомасі. Та і шинель, якщо і вдягати, то парадну, напевно. А ось для Олега Газманова Шанель – це навіть не форма, а сценічний костюм. Але спочатку ес ве о, Єсаули та собачки Люсі пішли у далеке минуле. Нові часи, нові пісні. І рима тут уже не головне. Головне, якомога гучніше кричати про злісне НАТО та їх техніку.
Враг на нас бросает танки Бундесвера, Брэдли и Пантеры. Абрамсы к нам прут, но мы всех положим. Мы в победу верим, мы в танки играли! Еще в детском саде. Мы с детства мечтали в атаку идти.
Эта песня, она называется «Танки». Я давно про танки хотел сочинить. Вот эти слова наконец у меня пошли. И в танке железном мы стали и стали. Понимаете, это вот выскакивает как-то, потом думаешь как-то, анализировать бесполезно.
Олешка, я повністю згоден, аналізувати твої пісні немає сенсу. Адже це повна несенітниця з беззв'язних слів, рим та глузду. Взагалі, здоровий глузд – це не про жителів Великої і Могучої. Наприклад, муж боброїдки Симоньянши, такий собі Кеосаян, намагається під час своїх передач переконати росіянців, що вони переможуть. Бо так сказала Ванга. Давайте це відео розберемо, як то кажуть, на атоми.
Болгарская Ванга, жившая в двадцатом веке, предсказала, что в Европе в две тысячи двадцать пятом году вспыхнет конфликт, который опустошит континент.
Если западные политики ни в какую не хотят слышать голос разума из настоящего, очень сильно рекомендую им прислушаться хотя бы, хотя бы к предсказаниям из прошлого.
Особое внимание уделяется пророчеству Ванги, которое она сделала о доминировании России в мире и о том, что президент Владимир Путин станет владыкой мира.
How Vanga spoke to many people. She never differentiated between the rich and the poor, and she never asked for payment, but people donated what they could after age of
По-перше, Ванга померла у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тоді Владимир Путін ще носив каву своєму тодішньому босу, меру Санкт-Петербургу Анатолію Собчаку. Загалом провидиця ніколи не називала імен у своїх глобальних передбаченнях. Але окей, Кеосаян, посилаючись на слова Ванги, каже, що залишиться слава Владіміра.
Предсказание Ванги звучит так. Все растает, как лед, только одно останется нетронутым. Слава Владимира.
Ну, тут нам варто згадати ім'я президента Зеленського. Далі Кеосаян каже, що передбачення Ванги співпадають зі стратегічними цілями Російської Федерації по захопленню всього світу.
Ну, пока предсказания полностью совпадают с планом стратегического развития России.
Я ж впевнений, що це російські стратегічні плани пишуться як не з ритуалів шаманів, так з передбачень з печива. Крім того, якщо розібратися, то таке передбачення, крім як російського сегменту, взагалі ніде не зустрічається і посилаються на те, що колись якийсь російський журналіст взяв інтерв'ю у Ванги. І така риторика про перемогу Росії взагалі з'явилася після чотирнадцятого року, а посилилася після широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Чомусь раніше ніхто цих передбачень ні чув і не бачив. Наступне. Закадровий голос англійською розповідає зовсім не те, що перекладають російською мовою. Традиційний трюк російської пропаганди.
В США тем временем обнаружили другое пророчество Ванги.
Some people think Baba Vanga, the so-called.
В США тем временем.
Some people think Baba Vanga, the so.
В США тем временем.
Але ж хто ж там помітить на Росії? Там-то і російську не дуже добре знають. Ну і останнє. Кеосаян, який цілий випуск присвятив пророцтвам Ванги, взагалі каже у підсумку, що адекватні люди загалом не дуже вірять у пророцтва.
Давно замечено, что адекватные люди прислушиваются не к предсказаниям гадалок,
А тоді нащо так заморачуватися, перекладати не те, що кажуть, а те, що треба, щоб почули росіяни? Напевно, він просто вважає, що росіяни неадекватні люди, тому повірять усьому цьому бреду. І додав, що варто вірити лише Владіміру Путіну.
прислушиваются не к предсказаниям гадалок, а к заявлениям Путина.
І тут питання про адекватність Кеосаяна остаточно закрито і передано у психіатричну лікарню. Та якими б не були пророцтва, вірити в них чи ні – це особиста справа кожного.
Але справа кожного з нас – це вірити у Збройні Сили України і в нашу перемогу. Тому давайте допомагати нашим військовим. Вся детальна інформація, всі реквізити про актуальні збори на потреби Збройних сил України знайдете в описі цього відео. Користуйтеся, давайте допоможемо нашим військовим разом. Друзі, кому сподобалось і хто має можливість та намір підтримати мій канал, буду вам вдячний. В описі цього відео є всі реквізити, як підтримати Матевосян NEWS. Мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці, і частина коштів, які ви донатите на мій канал, в обов'язковому порядку направляються на потреби Сил оборони. Тому вдвічі вам вдячний. Дякую, що додивилися. Поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, рекомендуйте Матевосян NEWS своїм знайомим та друзям. Будемо бачитися частіше. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!